Першу домедичну допомогу 14-річному учню Пнівського ліцею надавав директор закладу. Згодом працівники місцевої амбулаторії, розповідає фельдшерка комунального підприємства «Пасічнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги села Пнів» Ольга Атаманюк.
Вчора між 3 і 4 годиною до нас прибігли два хлопчики. Вони були дуже стурбовані, але що сталося, ми не зрозуміли, тільки зрозуміли, що був урок, і травмували дитину, хлопчика. Ми з Іриною Іванівною, старшою медсестрою амбулаторії, взяли швидко, це було в 2 хвилинах, скільки нам перебігти. Почали міряти пульс, тиск, ну він не подавав зовсім ніяких ознак життя. Ми ще почали непрямий масаж серця, вкололи йому маніпуляції, які можна, щоб підняти тиск, а хоча тиску не було.
Зі слів фельдшерки, через 5 хвилин приїхали працівники швидкої, проте їм також не вдалося реанімувати дитину. При попередньому огляді у хлопця виявили маленьку рану біля серця, каже старша сестра Пасічнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги села Пнів Ірина Лесюк.
Нам сказали, що у них було навчання, куля потрапила прямо в серце. І були ознаки, що там була маленька ранка, ну ми не так не було неожиданно, просто думали, що так трошки заділо. Ну так, що призвело до смерті, це для нас всіх шок.
Дев'ятикласника поранили між 15:10 та 15:20, каже директор Пнівського ліцею Василь Космірак. Що це було за заняття, як саме трапився інцидент та де у цей момент був вчитель, Василь Космірак не розповів, посилаючись на те, що триває слідство. За його словами, педагог, який проводив заняття, зараз перебуває у лікарні.
Вчитель зараз у лікарні, наскільки мені відомо, останній раз вчора його бачив у відділенні поліції в місті Надвірна. Нічого не говорили з батьками, тому що просто не було змоги. Вчора суто і вчителя, і мене було забрано до відділення поліції для надання свідчень. Решти я не можу вам нічого сказати.
Як розповів у коментарі Суспільному заступник директора з медичної частини Надвірнянської центральної районної лікарні Іван Меланюк, у вчителя була гостра реакція на стрес. Зараз він почувається задовільно і перебуває в закладі під спостереженням. Сьогодні в освітньому закладі розпочали службове розслідування та надають психологічну допомогу учням і вчителям, каже директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віктор Кімакович.
Окрім звичайної процедури, ми розуміємо, що ця трагедія зачепила як і працівників, так і учнів. І зрозуміло, що психологічний стан потребує допомоги, тому ми з нашою психологічною службою З обласного інституту післядипломної освіти ми залучаємо найкращих психологів для того, щоб надати відповідну допомогу психологу в школу і організувати роботу з учнями і педагогічним колективом школи.
З його слів, на час розслідування він не може сказати, чи залишиться директор навчального закладу на посаді й надалі. Начальниця відділу ювенальної превенції Нацполіції області Алла Бойчук розповіла, що 60-річний вчитель організував гурток. 22 листопада на ньому були присутні приблизно 15 учнів 9, 10 і 11 класів.
В коридорі загального користування без інструктажу розпочав практичні стрільби пневматичної зброї.
З її слів, вчитель проводив заняття у коридорі закладу без дотримання заходів безпеки та з численними порушеннями. Алла Бойчук додає, що діти стріляли в мішені на відстані 7 метрів.
Під час допиту з цією дитиною, який здійснив постріл, було встановлено про те, що дитина перезаряджала зброю і передавала іншим учням для подальшої стрільби. І в черговий раз, перезаряджавши зброю, хлопчик розвернувся до потерпілого, до померлого, і в цей час відбувся постріл. Внаслідок необережного поводження, я стверджую, дитина замість запобіжника дитина натиснула на спусковий гачок.
Відстань між учнями у момент пострілу була приблизно 3 метри, сказала Алла Бойчук. З її слів, куля влучила хлопцеві в грудну клітку. Учень, який вистрілив, негайно викликав швидку, а вчитель намагався надати дитині допомогу. Алла Бойчук розповіла, що пневматичні гвинтівки придбали у 2023 році на запит директора ліцею до голови Пасічнянської громади.
Було закуплені для цього навчального закладу три пневматичні гвинтівки калібром 4,5, дальність польоту кулі, швидкість польоту кулі до 100 метрів, яка не передбачає отримання спеціальних дозволів на придбання.
Алла Бойчук розповіла, що зараз поліцейські перевіряють, в яких ще навчальних закладах є така зброя та хто і як нею користується. З її слів, слідчі відкрили два кримінальних провадження. За фактом смерті дитини, вбивство з необережності, а щодо вчителя – за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей, що спричинили смерть неповнолітнього. Як повідомили на фейсбук-сторінці Пасічнянської сільської ради, через загибель ліцеїста у громаді оголосили триденну жалобу. Степан Пенкалюк, Ірина Каразуб, Наталія Олексієнко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.